Максим Полупанов – представник групи реінтеграції Генерального штабу Збройних сил України. Нині працює зі звільненими з полону, допомагає повертатись до життя захисникам, які пройшли катівні російської неволі. У нього в цій групі, каже, особлива місія – працює за принципом «рівний рівному».
Життя після полону, воно зовсім інше, і треба до нього звикнути. Виникає дуже багато проблем, в основному психологічних. Тому треба знати, на якому етапі буде небезпека, і цю небезпеку я попереджую, хлопцям розповідаю, що їх чекає в майбутньому, щоб вони легше все це пережили, ніж я.
Максим Полупанов народився та виріс у Севастополі. Через анексію півострова Росією залишив рідний дім.
На кордоні на виїзду з Крима в мене <laughs> російські прикордонники порвали мій паспорт, але я в'їхав домой і я це відчував. Наступного дня я пішов в військкомат. Я для себе одразу прийняв рішення, що я буду відстаювати честь цієї країни і правду.
2014-го Максим Полупанов вступив до 36-ї бригади морської піхоти. За 8 років служби на Приазовському напрямку отримав 8 поранень. Повномасштабне вторгнення старший сержант, інструктор батальйону морської піхоти зустрів на околицях Маріуполя.
Війну ми зустріли на позиціях одразу. В 2:30 ночі, 24 лютого, все почалося.
Далі почалась героїчна оборона міста Марії. Тих 3 місяці, за яким з екранів телевізорів, соцмереж спостерігав весь світ. Він був в епіцентрі подій, розповідає морпіх. Від вуличних боїв до оборони заводу Ілліча, прориву на Азовсталь, аж до виходу в полон.
Ми з моїм підрозділом, з рештками мого підрозділу, вийшли з заводу «Азовсталь» по приказу Верховного Головнокомандувача для збереження життя та здоров'я.
Те, що було далі, і досі чітко в пам'яті, каже Максим Полупанов.
Ми приїхали в Єленовку, я там пробув 3 дні, і потім через 3 дні нас зав'язали очі, руки, погрузили в КАМАЗи і увезли в невідоме направлення. Потім я вже зрозумів, що ми знаходимося на території Російської Федерації, де я провів 4 місяці самих жахливих в своєму житті. Постійне катування, побої, знущання моральне, навіть моральне знущання більш важкі були, ніж побої.
Його пекло закінчилось 21 вересня 22-го року, каже Максим. Той день і досі в пам'яті.
Під час обміну на Медведчука та там, 50 військових російських, по-моєму, було. Нас 215 людей звільнили, 214 доїхали живими, один хлопець помер по дорозі.
Задохнувся в КАМАЗі.
Максим Полупанов і досі на службі. Попри пережите, вирішив продовжувати.
Пройшов заходи реінтеграції. Наприкінці заходів реінтеграції керівник групи вже мені пропонував перейти до цього підрозділу, тому що я ще коли знаходився в полоні, ну, я для себе мету поставив. Якщо я повернуся, то буду допомагати хлопцям, які будуть звільнятись. Я рівний рівному, я такий же, як вони. І, ну, до мене більш довіри. І, ну, цей стиль роботи так і називається — рівний рівному.
Ольга Орел, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.